Соцмережі – сучасний замінник листування, нині найпопулярніший серед різних вікових категорій українців. На особистих сторінках люди зберігають конфіденційні дані, тому акаунти користувачів часто стають ціллю для зловмисників. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль. Якщо комбінація для входу є ненадійною, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації. Про те, як безпечно користуватися обліковим записом в соцмережах, поговоримо з Мариною Задвернюк, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як вберегти свій акаунт від хакерів?
Найперше і найголовніше – це використовувати складний пароль. Також на всіх своїх пристроях і у всіх своїх соціальних мережах потрібно ввімкнути двохфакторну аутентифікацію. Якщо у нас є облікові записи, де неможливо встановити таку функцію, ми можемо самостійно завантажити аутентифікатор, який при вході до якогось додатку буде сам нам показувати і здійснювати двохетапну перевірку. Тому це такі два найголовніших правила.
Як придумати надійний пароль?
Надійний пароль має бути більше, ніж 9 символів, включати в собі літери верхнього та нижнього регістру, цифри та символи. Також, якщо ви не можете придумати пароль самостійно, ви можете скористатися генераторами паролів, просто вводите в пошуку в інтернеті генератор паролів, переходите за посиланням і генеруєте пароль, який вам потрібен. Все залежить від кількості символів, які вам потрібні, від довжини і від цифр.
В якій соціальній мережі найчастіше трапляються хакерські атаки?
Якщо ми говоримо про взлом облікових записів, то найчастіше це відбувається в Інстаграмі та Фейсбуці, оскільки зараз це є найрозповсюдженіші соціальні мережі, там відбувається найбільше спілкування між людьми, найбільше у нас і підписників, і друзів у соціальних мережах, з якими ми потім можемо їх використовувати в шахрайських цілях, тому шахраї націлені саме на такі облікові записи. Також, як показує практика, коли людина отримує доступ до якогось вашого облікового запису, наприклад, в Інстаграмі, то часто люди ставлять однаковий пароль і у себе в Фейсбуці чи в Телеграмі. Тому часто шахраї також починають перевіряти якісь додаткові ваші соціальні мережі, чи не стоїть у вас такий самий там пароль, і можуть зламати також інші ваші облікові записи. Тому ми ще повинні пам'ятати про те, що краще придумувати різні паролі для кожного акаунту. Тобто, якщо ми навіть не можемо запам'ятати якісь різні паролі, ми хоча б замінюємо одну букву чи одну цифру. Таким чином, це допоможе нам краще вберегтися від нападу хакерів.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Марина Задвернюк, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам, була з нами на зв'язку.